Добрий день, малята! Сьогодні ми поговоримо з вами про охорону навколишнього середовища. До нас завітав хлопчик Тарасик. Тарасик розповідає, що сьогодні на вулиці він побачив цілу купу сміття на ігровому майданчику. Чого там тільки не було. Він зібрав це сміття, адже на майданчику завжди повинно бути чисто. Всі стежать за порядком, та й двірник прибирає. Давайте розкажемо Тарасику, що ми знаємо про сміття. До природного сміття відносяться гілочки, кора дерев, камінці, листя, насіння декоративних рослин, дерев, квіти та суха трава. Скажіть, будь ласка, хто смітить у природі? Дерева, птахи, тварини. Сміття зроблене людиною. Фантики з-під цукерок, пластикові пляшки, чайні пакетики, паперовий пакетик, пакет з-під соку, пластикові стаканчики. Це сміття зроблене людиною. Розглянемо ситуацію. Діти разом з батьками гуляють в лісі і за собою залишили сміття. Чи правильно вчинили? Неправильно. Залишене в лісах сміття не тільки псує пейзаж, але завдає серйозної шкоди диким тваринам, птахам. А також показує нашу невихованість з вами. Тому завжди прибирайте за собою і ніколи не залишайте сміття в лісі. Все може природа, може нагодувати хлібом, напоїти зі своїх джерел, здивувати своєю красою. Одного лиш не може вона захистити себе. Тому святий обов'язок охорони природи лягає на плечі тих, хто їсть її хліб, п'є її воду, пишається її природною красою, тобто всіх нас. Бережіть природу. До побачення, дітки, до зустрічі!